Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
На тлі чуток про вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року президент України Володимир Зеленський оголосив про створення нового свята. День єднання тепер щорічно відзначається 16 лютого. Головна мета цього свята – згуртувати українців навколо національної ідеї. Ми вирішили запитати в учнів гімназії номер 136 міста Києва, а що для них означає цей день. Привіт! Що для тебе означає День єднання?
Ой, це дуже гарне свято. Воно показує, що саме в єднанні є наша сила.
Це щось дуже важливе, що нас всіх об'єднує, що дає таку атмосферу, того, що ми всі разом і готові далі боротися.
Дякую тобі.
Єдність – це наше головне, це ключ до нашої перемоги.
Для мене День єднання – це свято, коли вся Україна разом, коли вся Україна цілісна.
Для мене цей день означає об'єднання всіх сімей та сердець.
На мою думку, День єднання – це коли усі мають об'єднатися, не сваритися і любити один одного.
Для мене День єднання – це спосіб об'єднати нашу країну в один день.
День єднання для мене дуже важливий день. Це день, коли країна єднається для того, щоб шанувати пам'ять загиблих героїв та просто з'єднатися в цю важку хвилину.
Показати єдність українського народу.
На мою думку, День єднання зараз дуже важливий в наш час, тому що це підтримує нашу консолідацію, єдність один з одним, а саме від єдності будується наша держава, яка може захистити свій суверенітет та нашу незалежність у майбутньому.
Для мене День єднання – це свято, яке об'єднує мільйони українців на тлі великої військової загрози.
Адже й справді, під час повномасштабного вторгнення День єднання набув особливого сенсу. Ми всі маємо згуртуватися в одне ціле проти спільного ворога.